Наступну доповідачку після Юліани Полякової, колегу з Гадяча, пані Валентину, я прошу уже готуватися, тобто вона буде наступною доповідачкою. І зараз я представляю нашу наступну спікерку. Це Юліана Полякова, театрознавиця, головний бібліограф Центральної наукової бібліотеки Харківського національного університету імені Каразіна. І тему доповіді я зараз виведу на екран.
Якщо можна запустити мою презентацію, бо в мене не виходить. Ага, дякую. Як відомо, вихід у світ поеми Котляревського «Енеїда» вважають початком нової української літератури. Вона стала першою книжкою, надрукованою живою народною українською мовою, поклавши початок становленню і розвитку сучасної української літератури. Тому вивчення видань творів великого майстра має важливе значення для розуміння становлення української мови, літератури і театру. У відділі книжкових пам'яток, цінних видань і рукописів Центральної наукової бібліотеки Харківського національного університету імені Каразіна є колекція РК-2, яка містить книги українських письменників. І серед іншого вона має і декілька цікавих видань творів Івана Петровича Котляревського. На жаль, першого видання «Енеїди» 1798 року, що побачило світ у Петербурзі без відома Івана Котляревського, в нас нема. Воно вийшло коштом Максима Парпури під назвою «Малоросійська Енеїда в трьох частях» із присвятою любителям малоросійської словесності. Максим Йосипович Парпура, український громадський діяч, видавець і меценат, походив з старовинного козацького роду. Після закінчення гімназії у Новгороді Сіверському він навчався в Київській духовній академії, а 1783 року вступив до медичної школи при Петербурзькому генеральному шпиталі. Потім Парпура працював у різних медичних закладах Петербурга, а з 1793 року завідував друкарною медичної колегії. Разом з тим Парпура займався літературною, перекладацькою та видавничою діяльністю. Він, зокрема, переклав з німецької курс фармакології Лізена та курс загальної і лікарської хімії Йосипа Жакена. Оцей двохтомник є в фонді нашої бібліотеки. Між тим, з другої половини 790-х років Енеїда Котляревського, над якою автор продовжував працювати, розповсюджувалась у рукописних копіях, діставшись і до Петербурга, де в той час було досить активне і потужне українське земляцтво. Коли під час поїздки на Україну копія потрапила до рук Максима Парпури, він одразу оцінив талант Котляревського і вирішив видати поему власним коштом. Енеїду було надруковано в друкарні медичної колегії. При цій друкарні була крамниця, де можна було придбати печатну продукцію, яка, до речі, складалася не тільки з медичної літератури. Вийшли там твори, наприклад, Василя Капніста.
До поеми Парпура додав спеціальний словник малоросійських слів. Це перший словник нової української лексики, що містив 972 слова і їх тлумачення російською мовою. І це дало змогу всім читачам правильно розуміти окремі мовні вирази та побутові сцени поеми. Словник склав сам Парпура за допомогою Йосипа Каменецького. Йосип Каменецький, далі, будь ласка, редактор та автор власної версії правопису цього словника, був також вихідцем з України, медиком-хірургом за професією. Він закінчив Чернігівський духовний колегіум, потім у 1730 році ту саму медичну школу при Петербурзькому генеральному шпиталі, де пізніше вчився і Парпура. І перу Каменецького належала книга «Краткое наставление о лечении болезней простыми средствами», яка вийшла 1809 року і витримала 13 перевидань. Два видання маємо в своїй бібліотеці. Таким чином, Максим Парпура став першим пропагандистом і популяризатором Енеїди. Відомо також, що автор Енеїди був обурений тим, що Парпура видав поему без його дозволу і з численними помилками. І, як вважають дослідники, Котляревський у новій редакції третьої частини Енеїди зобразив у вигляді ненажерливого бацапури, якого чорти в аду шкварили на шашлику, саме Максима Парпуру. Натуру мав він дуже бридку, кривив душею для прибитку, чужеє отдавав печать, без сорома, без Бога бувши, і воську заповідь забувши, чужим пустився промишлять. Ну, чи справедливо дорікає Котляревський Парпурі? З одного боку, поема була випущена під ім'ям її автора, а повідомлення иждивенням М. Парпури означало лише те, що Енеїду Котляревський той видав на свої кошти і за своїм почином. До того ж, у виданій ним книжці було вміщено кілька варіантів окремих строф поеми, які відповідали тим рукописам, що потрапили до рук Парпури. Але при цьому ми не знаємо, яким саме накладом видано книгу, а також чи мав Парпура якийсь прибуток від її продажу. Книга коштувала в крамниці 1 рубль 60 копійок. Тобто це досі ще не прояснюється ця обставина. У всякому разі, через 10 років, у 1808 році, також в Петербурзі, в друкарні відомого видавця та книготорговця Іллі Івановича Глазунова вийшло друге видання Енеїди, яке містило в собі ті ж три частини і теж побачило світ коштом Максима Парпури. Тобто можна зробити висновок, що воно мало таки достатньо великий попит у Петербурзі і, можливо, таки принесло видавцеві якийсь зиск. Не знаю. У своїй колекції оце видання ми маємо, друге видання Енеїди, ми маємо аж три примірники.
І на початку, знову він повторює, любителям російського слова усердніше посвящається. Усі ці примірники надійшли до нас після 17-го року, і поки що істочне джерело походження не з'ясовано. А вже наступного 1809 року в Петербурзі знову виходить Вергілієва Енеїда на малоросійський язик, переложена і Котляревським, і це видання вже здійснювалося самим автором, він виправив помилки та доповнив поему четвертою частиною. Ну, надруковане її було все у той же медичній типографії, як ми пам'ятаємо, завідував нею Максим Парпура. В цьому виданні на окремому аркуші розміщено присвяту СМКЮ, тобто усердніше посвящає сочинитель. Мається на увазі Семен Михайлович Кочубей, полтавський повітовий губернський предводитель дворянства, який дав гроші на друк цієї книги. Цікаво, що Котляревський залишив у виданні словарь малоросійських слов, содержащихся в Энеиде и многих иных малороссий употребительных, исправленный, умноженный и дополненный словами для четвертой части. Тобто він доповнив своїми примітками працю Каменецького. Зауважимо, що хоча в нас нема першого видання, але філологи і всі, хто цікавиться, мають змогу порівняти рукопис Енеїди 1799 року з виданням Парпури і з першим авторським виданням. Текст з примітками наведений у додатку до праці Павла Житецького «Енеїда Котляревського и древнейший список ее в связи с обзором малорусской литературы XVIII века». Ця книга вийшла у Києві у 1900 році. Ми маємо єдиний примірник цього видання. Житецький, як відомо, це український мовознавець, лексикограф, педагог, фольклорист, громадський діяч. І він один з основоположників українського мовознавства, йому належить глибокі дослідження з історії української мови, літератури, фольклору. Крім того, він досліджував і українську літературу, і його праці з історії української літератури, зокрема така, як згадана Енеїда Котляревського, найбільший список її у зв'язку з оглядом малоруської літератури XVIII століття, до сих пір не втратили актуальності. На прикладі Енеїди вчений розглядав зв'язки нової літературної мови зі старою книжною і вважав літературну творчість Котляревського подальшим розвитком традиції вживання живого народного мовлення в різних жанрах староукраїнської писемності. Можна сказати, що автор подає у своїй книзі формальний та змістовний аналіз тексту поеми Котляревського. Бібліотека має єдиний екземпляр, він був подарований автором філологу Михайлу Сухомлінову. Дар чи надпис глибоковажаємому Михайлу Івановичу Сухомлінову от автора, Київ, 1900 рік. Михайло Іванович Сухомлінов – це російський і український мовознавець і літературознавець, випускник філологічного факультету Харківського університету. Він Від 55-го року був ад'юнктом кафедри літератури Петербурзького університету, і коли він помер у 902 році в Петербурзі, його, згідно з заповітом, зібрання його книг надійшло до бібліотеки Харківського університету, і серед них була і означена праця Житецького. А подальше, після 1809 року, видання творів Котляревського також пов'язане з Харківським університетом, зокрема, із згадуваним вже іншими доповідачами тут Ізмаїлом Срезневським. Ми знаємо, що 1833 року у Харкові вийшов літературний альманах «Утренняя звезда», де надруковано уривки з Енеїди. І підготували це видання Квітка Основ'яненко та Ізмаїл Срезневський, а видавцем був Іван Петров. Ну, і довго розповідати про Ізмаїла Івановича Срезневського я не маю змоги. Ми знаємо, що він дуже видатний філолог, славіст, фольклорист, етнограф. І протягом 1826-29 він навчався на етико-політичному відділенні філософського факультету Харківського університету. А потім працював у Харківському депутатському зібранні, займався педагогікою і в 1937 році захистив магістерську дисертацію «Опыт о сущности и содержании теории в науках политических». Потім він був у науковому відрядженні до слов'янських земель Європи і став першим професором-славістом у Харківському університеті. Ще зі студентських років він цікавився українським фольклором і наприкінці 20-х років разом з братами Євецькими, Росковшенком, Спигоцьким заснував літературний гурток поетів-романтиків, які надавали великого значення фольклору, пісням, казкам, думам, що зберегли подих минулого. Зібрані на Харківщині, Полтавщині та Катеринославщині українські народні пісні та думи Срезневський опублікував у трьох випусках збірки «Запорожська старина». А у другій книзі альманаху «Утренняя звезда» не тільки надруковано уривки з поеми Котляревського, але й подано ноти пісень композитора Барсицького, який вже теж був тут згаданий, до Наталки Полтавки, під назвою «Малоросійські пісні з опери Наталка Полтавка». Як писав репресований український книгознавець Павло Балицький, до альманаху, що має інтересну обкладинку з рамкою, додано кілька надзвичайно цікавих та цінних окрас. Харківський краєвид, Лопанський міст, крамнички, університетська гірка, університет, присутственні міста, незабудована соборна дзвіниця, портрет Сковороди, літографію, чудесний портрет Наталки Полтавки, дівчина в полі, прекрасна гравюра славнозвісного російського гравера академіка Чеського. Крім того, уміщено ноти музики Барцицького до опери Наталка Полтавка. Видав альманах Іван Матвійович Петров, урядовицький письменник, який випадково потрапив до Харкова і до цього вже мав деякий досвід справи, видавничої справи. Він випустив Єнісейський альманах на 1828 рік.
Ми маємо аж 4 примірники цього видання українського. З ім'ям Срезневського пов'язані перша публікація самої п'єси «Наталка Полтавка». В 1938 році він започаткував ще один альманах «Український збірник», і у першому випуску надруковано саме «Наталка Полтавка». За свідоцтвом Степана Стеблін-Каменського, автор встиг побачити це видання. Цього разу публікація передувала зустріч молодого вченого з Котляревським, який доручив Срезневському видати свої п'єси з передмовою, коментарями та пояснювальним словником. Ця ідея дуже прийшлася до смаку Котляревському з пояснювальним словником тлумачним. Цікаво, що на відміну від інших прижиттєвих видань Котляревського, ця книга, надрукована у типографії університету, надійшла до нашої бібліотеки майже відразу, у 1939 році. Павло Балицький у вищезгаданій статті, присвяченій харківським видавцям початку XIX століття, писав так про зустріч Срезневського з Котляревським. Єднання представника повного сил і ясної будучини молодого українського покоління, що вступило на зміну згаслому вже основоположникові нової української літератури, було виповнено піднесеної зворушливості та знаменності, призвело до того, що Котляревський з довір'ям уручає молодому і палкому українському ентузіастові для видання свою Наталку Полтавку та «Москаля-чарівника». «Москаль-чарівник» вийшов у другому випуску українського зборника. На жаль, цього ми не маємо, цього видання. А щодо Наталки Полтавки, то Балицький запевняв, тут книжкове життя вже зовсім скинуло з себе свої старі шати. Строгий своїм рисунком текстовий шрифт, позбавлений будь-яких старомодних вихилясів, а дає привабливою юнацькою скромністю. Тут все просто, скромно, навіть трохи одноманітно, але витримано і розмірено. До недоліків оформлення титульного аркушу автор відносить те, що його частини, виконані заголовними літерами, не пов'язані між собою шрифтово. А крім передмови та самої п'єси, видання містить також посліслов'я, де йдеться про особливості українського правопису. В посліслов'я належить теж Срезневському. Є також, як я вже згадала, пояснювальний словничок, 14 сторінок. Через від'їзд Срезневського за кордон він передав Щепкіну п'єсу Котляревського «Москаль-чарівник» за умови видання її в українському збірнику. Вона вийшла тільки у 1841 році, тобто Котляревський її вже не побачив. І Щепкін, як відомо, був першим виконавцем ролі Чупруна, але друга книга побачила світ вже не у Харкові, а в Москві. Уривки з Енеїди друкувалися також в альманасі «Ластівка», упорядкованому Євгеном Гребінкою. Цей альманах вийшов друком у Петербурзі 1841 року.
А у 1842 році в Харкові, також в університетській типографії, вийшло кінець кінцем перше повне видання Енеїди в 6 частинах. І ми маємо аж два примірника цього видання, яке випустив Осип Антонович Волохінов. Про нього нам відомо тільки те, що він мав чин набірного радника, і більше про цю людину нам нічого не відомо. А щодо самого видання, то Павло Балицький писав: «Енеїда під опікою Волохінова вирісла у поважну огрядну Вергілієву Енеїду на малоросійський язик переложену і Котляревським, що коштувало на обыкновенной бумаге в Харкові 3 рубля серебром, на Веленевой 3 рубля 50 копеек серебром». Видання це найсолідніша розміром книга серед українських друків першої половини XIX століття і вперше має всі 6 частин. Крім титула, кожна частина відкривається ще й смут з титулом та має свою пагінацію сторінок. До книжки за традицією додано у дві колонки словарь малоросійських слов, содержащихся в Енеїді, і досить добрий білий нетонкий папір, уважний та дуже розгонистий, нескупий набор, чистий друк разом з надзвичайною складною наборною обкладинкою свідчить, що Волохін не спинявся перед значними видатками для утворення солідного та гарного видання. Ну, у нас друкарська обкладинка не зберіглася, але ось я вам там знайшла її в інтернеті. Вона мала ось такий вигляд. І сучасні дослідники, зокрема Олена Вартанова, відзначали, Енеїда 1642 року вирізняла себе високою культурою оформлення. Обкладинку надруковано у вигляді класичного архітектурного облямування входу, на титулі застосовано різноманітні шрифти, початок кожної частини поеми виділено не тільки спусковою сторінкою, але й двома смуц-титулами з повторенням назви. Набір вжито вільний, з повітрям між рядками і великими берегами аркушів. Крім цих відомих творів, Котляревський займався і перекладами. Його переклад російською оди давньогрецької поетеси Сафо було надруковано в альманасі «Молодик» на 44-й рік, який видавав Бицький. Це теж літератор, видавець, випускник і згодом почесний член Харківського університету. Третя частина «Молодика», взагалі єдиний поетичний твір, це якраз Ода Сафо у перекладі Котляревського. Щодо самого перекладу, Кримський у своїй статті «Ода Сафо» в перекладі Котляревського відзначав: той переклад, треба признатися, батько нашого письменства зробив дуже зле. Тільки для характеристики літературних уподобань нашого поета він не цікавий. Знову ж цікаво буде порівняти мертвоту російської мови Котляревського в Оді Сафо з живістю української його мови в перерисованій Енеїді.
Перші дві строфи подано в альманасі тільки друком, це сторінки 279-280, а третю подано наприкінці збірки у додатку, який містить факсимілі автографів видатних діячів, в тому числі і Котляревського. Цей автограф був тоді власністю мешканця Полтави Сплітсесера, і в автографі написано дату 8 квітня 17 року. Подан також малюнок молодого бандуриста в бурсацькому одязі. І, на думку Кримського, малюнок належить перу самого Котляревського. Ну, звичайно, в бібліотеці зберігаються і пізніші видання творів Котляревського, видані у 19-20 століттях, і праці, присвячені його творчості. Вони не тільки взірці духовного надбання українського народу, але й матеріал для подальших досліджень мовознавців, літературознавців та книгознавців. Дякую за увагу.
Дякую, Юліана. Якщо можна, то вимкни поки що мікрофон. Я згорну презентацію. Якщо буде запитання з аудиторії, коментар, то тоді попрошу вмикнути мікрофон. Колеги, чи є запитання до Юліани Юріївни? Я хочу подякувати за те, що така величезна робота узагальнююча зроблена. Юліана, а ти зараз чуєш мене? Бо мені здається, що зависла камера. Юліана? Колеги, це у всіх, да? Не тільки в мене така картинка зараз. Да? Тобто це не тільки в мене? Ага, да, я зрозуміла. Ну, тоді я в листуванні свої запитання поставлю.